Вітаю вас, друзі! І ще декілька днів тому російські пропагандисти помпезно заявили про те, що начебто росіяни захопили Соледар.
Новости, которые приходят из Д Н Р. Соледар под контролем российских сил. Рубеж стратегически важный.
Усе почалося із того, що Пригожин, який керує П В К «Вагнер», заявив, що саме його гарматне м'ясо Соледар повністю захопило. Але це одразу спровокувало срач між ним та Міністерством війни Росії, яке було змушене спростовувати його заяву. Та Пригожин наполягав.
Еще раз хочу подчеркнуть, что в штурме Соледара не участвовали никакие подразделения, кроме бойцов Ч В К «Вагнер».
Пригожин усе одно продовжував тягти на себе ковдру, але Міністерство війни вийшло із новою заявою про те, що Соледар фактично не захоплений повністю, що він лише заблокований не вагнерівцями, а російськими десантниками. І тоді Пригожин взяв якихось ноунеймів, які сказали, що саме вони російські десантники і вони не мають жодного відношення до Соледара.
Мы, офицеры воздушно-десантных войск, заявляем, что не воздушно-десантные войска не принимали участие в штурме города Соледар. Штурм города Соледар осуществлялся силами только подразделений Ч В К «Вагнер». Нас на этом направлении даже нет.
Історія із Соледаром спровокувала справжню медійну війну між Пригожиним та Шойгу. І це, друзі, просто прекрасно. Але яка насправді зараз там ситуація? Наше Міністерство оборони повідомляє про те, що ворог намагається усе ще повністю захопити Соледар. Частково росіяни його дійсно контролюють. Це правда, але при цьому, попри заяви неодноразові, що начебто Соледар захоплений, пропагандисти усе одно видають інформацію про те, що повністю місто вони не контролюють. Послухайте та зверніть увагу на мапу.
Поверхностная территория Соледара, центральной части города, зачищена от противника. Те, кто не захотел сдаваться, отпустились в штольни. Там засели несколько сот человек, пока они не сдаются.
Ситуація у Соледарі залишається дуже і дуже складною, але наші оборонці роблять усе, щоби зупинити російських загарбників. Ну а тим часом вже і самі інші російські пропагандисти не розуміють, навіщо росіяни так вперто намагаються Соледар захопити.
А зачем вы, зачем вы бултыхаетесь в этой трясине войны за Бахмут и Соледар?
Підпишіться, друзі, обов'язково на мій канал, якщо ви досі цього не зробили. Натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, аби воно набрало якомога більше переглядів. І сьогодні із вами про це якраз і поговоримо. А ще про те, чому спроба взяти Соледар не допоможе росіянам виграти цю війну. Якщо стисло, то усе ниття оцього пропагандиста можна звести до ось оцього моменту.
Не подавляя сопротивление с воздуха, не разбив
Він вважає, що російська пропаганда надмірно роздуває значення для Росії Соледару і питає, а на кого взагалі працює Міністерство війни Росії.
А на кого сейчас фактически работает Министерство обороны? Оно работает на нашу победу или на победу противника?
Чому він так вважає? Тому що він скаржиться на величезні, катастрофічні втрати росіян на цьому напрямку. І, власне, про ці втрати неодноразово вже росіяни самі казали.
Ну и погибнут собственные войска, вы же штурмуете в лоб, не обходя, не охватывая, ничего, не создавая группировок. Зачем вы сжигаете силы, которые нужны на наступление?
Солдаты, пробивая эту линию обороны, заканчиваются.
Очень тяжело дается каждая улица, каждый дом.
Отвезут, положат в цинк и повезут домой.
Так відбувається, тому що росіяни просто закидують наші позиції своїм гарматним м'ясом. Наші військові вже показували, як це відбувається, коли їхня піхота без підтримки важкої техніки просто пре вперед, залишаючи за собою поля трупів.
Просто мурашник, блин. тридцять, двадцять п'ять, не знаю.
И вот такие вот бессмысленные бои.
І ось оцей російський пропагандист, звати його, якщо комусь цікаво, Максим Калашніков, здивувався і зробив для себе величезне відкриття. Виявляється, російському командуванню абсолютно плювати на втрати. Виявляється, росіянам абсолютно байдуже, скільки подохне їхнього гарматного м'яса.
Зачем вы жжете жизни? Для во что? Жизни наших воинов, бойцов частных военных компаний типа Вагнера, мобилизованных, контрактников. Вы понимаете, что, так сказать, что это не водится, что вы их деморализуете просто-напросто.
Але зачекайте, хіба це все не виправдано? Російська ж пропаганда розповідає, що якщо росіяни колись повністю захоплять Соледар, то уся Україна от тоді точно впаде. Тоді почнеться серйозний прорив і Росія обов'язково переможе. Хіба це не так?
Вы что хотите сказать, что с падением Бахмута, Артемовска и Соледара там фронт развалится? Да ничего подобного. Зачем вы наступаете, если это наступление практически бессмысленно?
Та цей пропагандист, він вірить у хороше. Він сподівається, що для Росії є інші варіанти перемогти. Наприклад, спочатку треба знищити усю нашу протиповітряну оборону, а потім нас усіх розбомбити.
Есть только одна альтернатива. Не вот так вот биться в укрепленные районы, а перевести войну в воздух, на подавление ПВО. Почему вы не подавляете ПВО?
Чому ж це Росія не може працювати своєю бойовою авіацією саме так, як вона хоче? Чому вона не може літати над територією України у нашому тилу? На це питання вже відповідав поранений у центр прийняття рішень Рогозін.
Да потому что средства противовоздушной обороны противника Позволяют создать такой купол, когда заходишь в него, точно потеряешь экипаж и свой самолет.
Ну гаразд, але може тоді Росії хоча б допоможуть ракетні удари по нашій енергетичній інфраструктурі?
Не тратить, например, ресурсы ракет на то, чтобы воевать с электроподстанциями, наказывая холодом, тьмой, отсутствием водопровода и канализации городское население Украины. Оно только от этого озлобляется.
Та невже, оце так відкриття. Виявляється, коли Росія воює проти трансформаторів, то вона досягає прямо протилежного ефекту від того, який вона хоче отримати.
Хотя это, как видите, не приводит к сдаче Украине, не приводит к тому, что население восстанет и потребует от Зеленского сдаться. Не будет этого.
Не маючи ніяких хороших прогнозів на майбутнє, цей пропагандист вірить у те, що для Росії усе буде якось не дуже.
Поскольку сейчас в воздухе зреет что-то очень-очень недоброе.
Що ж очікує далі на російську армію? Це буде її розбиття у тимчасово окупованому Мелітополі, чи, можливо, буде втрата Білгорода?
Если не создадут ударные корпуса, и не только там на Мелитополь-то выйдут, может, они на Белгород бросок совершат, и Белгород еще возьмут.
Нам то Білгород ніякий не потрібен, нам треба звільнити свою територію. Білгород – це окрема незалежна Білгородська Народна Республіка, але навіть і без цього на Росію чекає феєричне майбутнє.
И тогда в Российской Федерации наступит крах. Вся вертикаль, вся эта пирамидальная бюрократия начнет разваливаться из-за такого кризиса.
Усе настільки прекрасно для росіян на перспективу, що ось оцей пропагандист вже наперед планує, коли Росія буде розвалюватись, створювати комітет спасіння.
Мы попытаемся создать комитет национального спасения. Подчеркиваю, если все будет по худшему сценарию.
Тільки от про які такі погані сценарії він каже, він що, не дивиться російське телебачення? Там то Росія обов'язково перемагає, от просто вже, та і могла Росія перемогти нас іще у травні минулого року, просто вона це не зробила заради своїх реформ.
Еще в мае прошлого года мы могли закончить СВО проведением операции на окружение по классике. Представим себе, что если бы мы это все сделали. Значит, сейчас не стоял бы вопрос о том глубокой модернизации вооруженных сил, которая объявлена.
Проте, якщо без жартів, друзі, то виходячи із відкритої інформації, цілком ймовірно, що ця зима та весна будуть дуже непростими, що буде як спроба російського великого наступу, так і велика наступальна операція Збройних сил України. А це означає, що легко попереду не буде. Це означає, що нам далі треба посилено працювати на нашу спільну перемогу та допомагати українській армії, бо наша із вами допомога для Збройних сил України ефективна.
Ребят, сейчас я столкнулся с очень важной темой. Это ви пи эн-дроны, да, дроны вот эти, которые в очках.
Цей тупий пособник окупантів не знає взагалі, про що він каже, тому що це не V P N-дрони, а F P V-дрони. Ми із вами вже для наших воїнів закупили таких кілька партій. Це фактично малі дрони камікадзе, які допомагають винищувати легку техніку російських окупантів та не тільки.
Ну, действительно страшные видео.
На жаль, тут у випуску я, як завжди, не можу вам показати відео роботи цих дронів через політику Ютубу, але якщо що, друзі, у мене у телеграм-каналі я сьогодні спеціально для вас опублікую добірку роботи цих малих дронів камікадзе. Переходьте за посиланням та обов'язково підписуйтесь. Там іще буде багато важливих зборів для Збройних сил України.
Закончились огромное количество пехоты. Эвакуационные машины закончились, потому что эти ви пи эн-дроны залетали буквально, короче, вот чуть ли не в окно.
Ці малі дрони камікадзе вже довели свою ефективність на полі бою. Вони дозволяють нашим військовим не ризикувати своїми життями та вміють залітати чітко у бліндажі, у люки техніки окупантів та у їхні найглибші нори.
Представьте, в одном подразделении, которое, нашем подразделении, которое пыталось штурмовать укреп, просто закончились боевые машины пехоты, потому что их всех, их все положили вот этими дронами.
Тому, друзі, ще раз працюємо усі сьогодні посилено на нашу спільну перемогу. Працюємо сьогодні на Україну, забезпечуємо українське військо та допомагаємо нашим воїнам винищувати російську нечисть на нашій землі.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.